З таким розмахом, як уміють гуляти на Буковині, напевно, не вміють ніде. Цими вихідними в селі Тарашани Глибоцького району відкрився новий торгово-розважальний комплекс, який знаходиться на трасі Чернівці-Порубне. Тут є бар, ресторан, маркет та мотель. Феєричне представлення нового закладу відбулося за участю перших зірок української та російської сцени – пікардійської терції, гумористів-кроликів Бориса Моїсеєва. Яскраве шоу вразило не тільки буковинців, а й столичних гостей. Про великий концерт у маленькому буковинському селі дізнаєтесь у сюжеті.
Віднині для того, аби відпочити якісно і комфортно, мешканцям Глибоцького району зовсім не обов'язково їхати до Чернівців. Гідну конкуренцію обласному центру складає щойно відкритий торговельно-розважальний комплекс в селі Тарашани. Ресторан, готельні номери, більярдна зала – і це тільки те, що розмістилось в приміщенні нового комплексу.
На території також у нас є, от як ви бачите, бесідки. Бесідки вони як і літні, так і зимні. Зимою теж можна там сидіти, там є опалення, у нас все опалюється, все якби. От, і також розраховано для далекобійників, що можуть зупинитися тут, лишити машину, відпочити в номері.
Неповторне відчуття для поціновувачів чистого та якісного виконання створили учасники акапельного гурту «Пікардійська терція».
Я від недолі заслоню тебе грудьми.
Пікардійці на Буковину їхали із величезним задоволенням. Для них наш край знаковий.
Чернівці наша є колиска, реально, тому що ми звідси, звідси нам Чернівці реально дали путівку у життя, у цю роботу, якою ми зараз займаємося.
З не меншим хвилюванням до буковинської землі ставляться і гумористичні кролики Володимир Моїсеєнко та Володимир Данилець.
Мы же всегда говорим, мы всегда помним и будем помнить, что первые э, деньги за концерты мы получили в Черновицкой филармонии.
Будучи студентами.
Будучи студентами, да, на практике в восемьдесят первом году. Так что мы считаем вообще начало творческой биографии с восемьдесят первого года. Да, ус- успешной.
Успешной.
А, в славном городе Путила.
Да. Путила, Черновцы, подожди, что там? Вижниця, Сторожинец, Берегомет.
Сторожинец, Вижница, Вашковцы, Заставна. Ну,
А тепер і Тарашани. Відкриття торгівельно-розважального комплексу такого рівня в маленькому селі у Глибоцькому районі неабияк вразило зірку епатажу Бориса Моїсеєва.
Это говорит о том, что народ стал подниматься, он стал хорошо жить, он э, хочет в маленьких городках иметь всю ту же инфраструктуру, которую имеет большой город. Это одна из самых э, богатых, дорогих областей, которых я видел за свою жизнь. Я просто в шоке. Я правду вам говорю, я в шоке. Я живу тоже не в простом районе в Москве и просто, наверное, знаю цену каждому кирпичу и каждому дому.
Щоправда, вже на сцені співак засумнівався стосовно свого місця проживання.
Отдам московскую прописку на Барвихе, чтоб жить среди вас, кайфовать от вас и гордиться вами.
Організацією феєричного свята відкриття займалась концертна агенція Олега Сандуляка.
Затишок створює і приємне товариство, і е, повний розмах е, сцена, звук, світло, справжні і серйозні артисти естради. Суцільний позитив, суцільний затишок е, і гарний настрій забезпечення.
Втім, найбільше задоволення і насолоду у день відкриття отримали самі буковинці.
Замечательно, конечно, что есть такие комплексы, что есть куда приехать, есть где отдохнуть. Очень тут красиво, очень хорошая кухня, э, хорошие красивые номера.
Это привлекает все-таки наших туристов. Ну и вообще это интересно для нас, для молодежи, для постарших людей, потому что, ну, потому что таких праздников у нас, к сожалению, очень мало. Ну, очень приятно. Все-таки есть такие люди, которые хотят, чтобы наша область была популярной.
Тут сидять гості з Києва і кажуть, що навіть по київським мірам це, міркам це чудесно.
Алла Ситер, Василь Пантя, телеканал Т В А.